Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме Українською, і це крутезні аніме-анонси. Сьогодні підготував вам чудові релізи, які точно буду дивитись сам. Погнали! Вже вийшов перший тизер на аніме-адаптацію ранобе Ремонстер. Так, так, назва повторює геніально Re:Zero. І якщо це аніме виявиться хоча б наполовину таким класним, то рекомендую. Тим більше я передивився купу ісекаїв, але так, щоб хтось переродився в гобліна, це явно буде щось новеньке. Чи зможе Каната досягти успіху у світі меча і магії з тілом і фізичними силами гобліна і розумом і душею людини, це буде дивитися скоріш за все вже в наступному році.
Flesh and bone by the telephone. You pick up the receiver.
А от вже у жовтні цього року нам покажуть черговий кальковий ісекай, майстер демонічного клинка з Академії Святого Меча. Що ж, тут вони навіть із назвою не заморачувались по ходу. По сюжету всесильний лорд демонів, який був запечатаний протягом тисячоліть, звільняється і перевтілюється в маленького хлопчика, який відтепер має бути на поруках милої дівчини, яка випадково його звільнила. Що це буде за дичина, не знаю, але я люблю ісекаї, тому так і бути, виділю декілька годин на цей проходнічок. Не знаю, чи дивитися вам це, вирішуйте самі. Впевнений, що хоч би гумор буде присутній.
Personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who's there. Feeling unknown when you're all alone. Flesh and bone by the telephone. Pick up the receiver, I'll make you a believer. Take second best, take it to the test. Things on your chest that you can't confess. You know I will deliver, you know I'm a forgiver. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith.
Ще один крінжовий гаремник очікуємо на початок жовтня. сто дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже кохають тебе. Не знаю, чи витримаю цей крінж, адже сильним сюжетом там і не пахне. Просто цікаво, що задумував автор манги, коли її малював. Японські милі дівчата, велике прохання, якщо ви дивитесь це відео, сходіть, будь ласка, вже з автором цього в лапках шедевру на побачення, бо здається, в нього їде дах. Що ж, скоріше за все, це буде версія фермерського життя в іншому світі, тільки в сьогоденні. Побачимо, моя цікавість не допустить того, щоб я його дропнув.
Reach out and touch faith. Reach out and touch faith.
Дякую, що додивився до кінця. На черзі в мене огляд, як на мене, найкраще літнє аніме «Мій щасливий шлюб». Підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити його. Також став лайк і пиши в коментарі, які ще крінжові анімехи будеш дивитись цієї осені.
Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who's there. When you're unknown, feeling all alone, flesh and bone by the telephone. You pick up the receiver, I'll make you a believer.